Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні ми поговоримо ще трошки про поради пастора Блейкса для жінки-королеви або жінки, яка міцно тримає штурвал свого життя у своїх власних руках. Отже, він дуже і дуже радить жінці, яка хоче бути королевою, мати вплив на своє оточення або на обрану нею спільноту. Він пропонує замість affluence обирати influence, тобто замість багатства обрати вплив. І при всьому тому, що він каже, що важливо для гідної пані знати, як заробляти, мати певний фах, або якийсь там бізнес свій, та, можливо, навіть і невеличкий, але то, що її прогодує. Але дуже важливим також є вплив на оточення, на важливу для неї ключову спільноту. Він каже, що жінка-королева <laughs> не буде ховати свої таланти і дари по коморах, вона не буде запиратися на три замки, сидіти вдома і вважати, що вона така, знаєте, у короні. Ні, вона тому і королева, що вона може робити вплив на своє оточення. Як можна робити вплив на своє оточення? Можна писати блог, можна робити відео. Зазвичай або ваших якихось думок, якими ви не просто будете заробляти гроші, хоча можна і заробляти гроші <laughs> ними, і робити вплив на своє оточення. Але перший фокус в такій діяльності – це робити якесь добро для своєї обраної фокус-групи, для своєї спільноти. От він на цьому наполягає, що це просто такий <laughs> обов'язковий такий атрибут гідної пані, жінки-королеви, не ховати свої дари, не ховати свої таланти, а ділитися ними зі своїм оточенням. Ну, от, наприклад, він сам, його родина, його дружина, вони взяли собі за мету підійняти на абсолютно інший рівень самосвідомість жінок в чорношкірому ком'юніті США. Як би це дивно не було, але те, що він спочатку адресував саме жінкам з чорношкірого ком'юніті США, <laughs> відгукується жінкам в багатьох країнах світу. Йому пишуть нідерландки, от з Нідерландів, йому пишуть туркені, йому пишуть американки з білого ком'юніті, там, тобто, розумієте, йому пишуть жінки, дівчата з всіх континентів, а він, в принципі, з самого початку хотів впливати суто на свою афроамериканську жіночу спільноту. Ось. Так що такі справи. <laughs> Або ми можемо з вами подивитися, як це робила Ірина Дмитрівна Фаріон. Тобто навіть люди, можливо, які не дуже поділяли її погляди або там були в контрах якихось з нею, все одно, подивіться, вони віддають шану тому, що людина впливала на спільноту, тобто на українців, через свою плідну працю. Не просто плідну, многоплідну працю, багатоплідну працю. Розумієте, тому от такі справи. Людина не ховала свої знання у комору, і навіть якби вона просто викладала в університеті, це вже величезний, глибочезний доробок, але її доробок пішов на всю Україну через ген українців, через велич особистості, через її лекції мовознавчі. Ось вам приклад поведінки щодо впливу на свою спільноту жінки-королеви. Так що от такі від нього поради. Беріть, <laughs> любі пані, свій фах і щось робіть для своєї спільноти корисного, або фах, або талант. Можливо, фах один, а талант, можливо, трошки інший, ви можете також його застосувати. Його запитували, а що робити, наприклад, якщо я інтроверт. Наприклад, я абсолютно інтроверт. <laughs> Ось. А він казав, <clears throat> а ви знаєте, я також інтроверт, і коли я випускаю чергову книгу, і мені потім треба стояти біля просто натовпу людей і підписувати свої книги, значить, автографи підписувати. Ну, мені нічого не залишається, я це роблю, я знаю, що це частина процесу. Тому він каже, інтровертові, екстравертові, для вас має бути більш важливою та користь, яку ви можете принести вашій спільноті, ніж якісь ваші там власні зажатості, <laughs> якісь почуття сорому і так далі. Тобто намагайтеся все-таки зважити і подумати, що, скоріше за все, користь для вашої спільноти від вашої діяльності може набагато, набагато переважувати за значенням, ніж оці ваші острахи, острахи засудження, острахи критики і так далі. Тобто Знаєте, нехай буде страшно, ми все одно будемо робити. <laughs> Отак от. Так що от така порада: не замикайте, не заховуйте свої таланти і свою експертність, яка може бути корисною для вашої спільноти, дівчата, через сором'язливість, через острах критики по умовних коморах. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!